Вітаю! Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є партнером Земельного фонду України та практикуючим адвокатом. В сьогоднішній темі прямого ефіру будемо визначатись, в яких випадках краще всього укладати договір дарування або договір довічного утримання, або заповіт. Звичайно, коли обдарованим є близький родич, то в даному випадку доцільно укладати договір дарування. Ну, зазвичай укладають. Коли насправді ви маєте намір і розраховуєте на те, що взамін будуть надані вам певні матеріальні блага, які полягають у матеріальній допомозі або фізичній допомозі, то в даному випадку доцільно укладати договір довічного утримання. Також має свої переваги заповіт. Своєчасно складений заповіт – це можливість розпорядитись власним майном за своїм бажанням, спрощена процедура відкриття спадщини, можливість запобігти конфліктам між близькими людьми, які претендують на власність спадкодавця. Тепер визначимось з поняттям, що ж таке договір дарування. За договором дарування одна сторона дарувальник передає або зобов'язується передати в майбутньому другій стороні обдаровану безоплатно дарунок у власність. За договором довічного утримання догляду одна сторона відчужувач передає другій стороні набувачеві у власність житловий будинок, квартиру або їх частину, інше нерухоме майно або рухоме, яке має значну цінність, взамін чого набувач зобов'язується забезпечувати відчужувача утриманням та доглядом довічно. За заповітом особа-заповідач складає особисте розпорядження щодо майна, яке належить майнових прав та обов'язків на випадку своєї смерті. Характерною ознакою цих договорів є те, що всі вони тягнуть за собою перехід права власності. Але момент переходу права власності в кожному випадку свій. Так, головною відміною між моментом, коли особа, на користь якої укладається той чи інший договір, стає повноправним власником відповідно рухомого майна. Тож, за договором дарування обдарована особа стає власником з моменту укладення договору дарування, тобто прийняття дарунка та належного оформлення укладеного договору. Як наслідок, право вчиняти щодо такого майна всі правомочності вже переходять до обдарованого. Інший момент виникнення права власності за договором довічного утримання. В даному випадку Набувач теж стає власником майна після належного оформлення договору, але на відміну від договору дарування він обмежений у діях, направлених на розпорядження таким майном на весь час чинності договору, тобто за життя відчужувача. Так, зокрема, набувач не має під час її договору обтяжувати одержане майно боргами, відчужувати його, передавати у заставу. Також протягом життя відчужувача на це майно не може бути звернене стягнення. Однією з відмінностей між договором дарування довічного утримання та заповіту, на яку теж варто звернути увагу, це є правові наслідки укладення таких договорів. Договір дарування є безоплатним, і дарувальник, відповідно, не може вимагати від обдарованого вчиняти будь-які дії на свою користь. В той же час, укладаючи договір довічного утримання, фізична особа, навпаки, отримує можливість забезпечити собі довічний догляд, оскільки в самому договорі передбачаються конкретні види грошового і матеріального забезпечення та строки його надання. Крім того, навіть випадкова втрата чи пошкодження майна, одержаного набувачем, не звільняє останнього від взятих на себе обов'язків. За заповітом спадкоємець <clears throat> набуває право на спадкове майно після смерті спадкодавця. Деякі відмінності між договорами, <clears throat> якщо особа здійснила відчуження нерухомого майна, розірвати відповідний договір. Тобто порядок розірвання договору за цими договорами також є різним. У випадку укладення договору дарування, в першу чергу хотілося наголосити на тому, що позовна давність, протягом якої особа може звернутися до суду, вона є скорочена, а саме в один рік. А окрім цього, перелік підстав для розірвання договору дарування, він теж дуже невеликий, є вичерпним. І оскільки, як зазначалося, договір дарування є безоплатним, дарувальник не може вимагати повернення майна з тих причин, що обдарований не виконав дії, які були передбачені в усній домовленості. Тобто розуміємо, що договір дарування він є безоплатним, тобто неможливо в ньому передбачити виконання взамін якоїсь дії. У договорі довічного утримання долі, навпаки, однією із основних умов є умова щодо можливості його розірвання у випадку неналежного виконання набувачем своїх обов'язків, передбачених у договорі. У такому разі ризик залишається без майна, залишається саме у відчужувача, несе ризик, так, що на користь якого було укладено договір, про те, що договір може бути розірваний. Тобто, що мається на увазі? Якщо договором довічного утримання буде передбачено щомісячну сплату допомоги, наприклад, 200 гривень, і у випадку, якщо ви не надавали таку допомогу, або надавали таку допомогу, але не фіксували її належними доказами, тобто не брали розписку, можливо, не перераховували кошти на розрахунковий рахунок, на картку, так, <clears throat> Власника майна за договором довічного утримання, то в даному випадку ви ризикуєте, що у випадку, якщо власник майна, який уклав з вами договір довічного утримання, забажає його розірвати в судовому порядку, ви не зможете доказати належне виконання договору довічного утримання, ви ризикуєте тим, що договір довічного утримання буде розірвано. І в даному випадку не застосовується позовна давність, тобто договір є триваючим, він є чинним, так, не обмежений у часі щодо права сторони розірвання цього договору, так, у випадку невиконання належним чином зобов'язання. При цьому витрати, здійснені набувачем щодо розірвання договору, не відшкодовуються. Що стосується заповіту, то заповідач має право будь-який час внести до заповіту зміни. Крім того, заповідач має право будь-який час скасувати заповіт, скласти новий заповіт. Заповіт, який було складено пізніше, скасовує попередній заповіт повністю або в тій частині, які він йому суперечить. Скасування заповіту, внесення до нього змін провадиться заповідачем особисто. Важливо, що кожний новий заповіт скасовує попередній і не відновлює заповіту, який заповідач склав перед ним. Підводячи підсумок <clears throat> вище наведено, хотілося б зазначити, що особи <clears throat> різні мають різні причини, які спонукають укладати ці договори, так, перелічені, направлені на відчуження нерухомого майна, і вільні самі вирішувати, який договір будуть укладати в тому чи іншому разі. Тобто залежить від реально від які наслідки, так, і яку мету переслідує кожна особа, укладаючи такі види договорів. Сподіваюся, вам було корисно. В свою чергу ставте нам вподобайки. Завжди раді вам допомогти. Фахівці Земельного фонду України. До нових зустрічей. Дякую.